Талант, натхнення і щоденна праця. Під таким гаслом ось уже 31 рік живе, навчає і працює комунальний заклад Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв. З початку вторгнення у закладі запровадили дистанційне навчання, розповідає його директорка Людмила Шугаєва.
Ми запровадили Google Class, у нас усі студенти працюють онлайн, викладачі працюють онлайн. Слава Богу, що мало із викладачів виїхали за кордон. Всього там пару чоловік. Всі остальні осталися тут, в нас, на місці, всі працюють.
Ранок 24 лютого став великим потрясінням для студентів та педагогів коледжу.
З початком війни наші всі колективи, творчі колективи, у нас був повний ступор. Ми не знали, як і що, з чого починати. Ми повністю, ми ж творчі люди, ми не можемо, ми весь час щось творимо, витворяємо, ну так сказати грубо. А так повний ступор. Ми не знали, з чого починати і як, і потихеньку, маленькими шажочками, то якийсь онлайн-конкурс, то ми стали доставати свої відеозаписи і потрошку-потрошку входить в режим онлайн і далі працювати, далі розробляти якісь онлайн-програми.
Очі бояться, а руки роблять. Отак, через страх, депресію, невизначеність творчі працівники разом зі студентами долали кризу.
І пішли, пішли потрошку, і зараз у нас, так сказати, немало нагород, є і гран-прі, є і перші місця, дітки участвують, викладачі стараються, все для цього роблять.
Коледжу, говорить Людмила Володимирівна, навіть вдалося провести цього року традиційний конкурс «Слобожанські візерунки».
Біля 500 учасників прийняли участь у нашому конкурсі і за кордону, і в Україні дуже багато міст, які люди поприсилали свої роботи. І ми зараз цей конкурс продлили по терміну, і ось уже на днях буде виставлені результати цього конкурсу, є переможці, є люди все рівно потрошечку вживають, потрошечку починають десь брати участь, щось малювати, щось робити ручками якісь свої роботи і виставляють отак до нас на конкурс.
Пройшла успішно, незважаючи на війну, і вступна кампанія до закладу.
Набір ми почали ще з грудня минулого року, раніше, і Студентів прийшло багатенько. В нас в цьому році був конкурс. Багато людей, багато дітей, які потрапили до нас з деокупованих територій і вирішили остатися тут в закладі, навчатися. Багато. Конкурс був. Так що набор ми в цьому році зробили.
Взагалі, Людмила Володимирівна відзначає, наскільки цей важкий час висвітлив найкраще у кожному студенті, у кожному працівнику навчального закладу.
Мене дуже радує, що викладачі у нас от Перець Галина Федоровна, що б не було, потихеньку, маленькими якимись кроками робимо якийсь конкурс, якісь там у нас нові новшества, якісь щось придумується. Лариса Іванівна Шапко, ну, вроді ж і онлайн, ну вона то якусь таку програмку, то якийсь там твір зробила, то якісь вірші зробила, то вона провела якась онлайн, це все з дітками. Ну, умнічки. Ну, так і багато-багато вчителів, які отак от потихеньку і щось робимо, робимо, робимо. Ну, ми не можемо сидіти. Творчі люди, ну, в депресії ми не можемо <laughs> бути. Ми можемо на вихідних трошки, трошки бути в депресії, а з понеділка в нас робота, ми починаємо щось, все одно воно крутиться і творимо, і витворяємо.
У зв'язку з великим напливом до нашої громади вимушених переселенців з березня коледж теж був задіяний у цьому процесі, розповідає пані директорка.
Зараз нас 21 особа. Дуже багато було гуманітарної допомоги. Хочу подякувати Кушніра Юрія Вікторовича. Переселенцям везуть і везуть, і їм, і спочатку це все в мішках, все там ми це все розподіляли. Дуже велику роботу провів Ашот Аганесович Киропов. Він з ними всі, які тут у нас були проблеми, де що, все время зі мною на зв'язку, в будь-який час можна подзвонити, він і совет, і приїде, і це вечір чи ранок, чи це все ми вирішували зразу з ним. Хочу дуже подякувати дівчатам з управління праці, це Кіпкала Вікторії Вікторівні. Просто здоров'я, терпіння. І Карпенка Тетяні Володимирівні. Ця зовсім ноч, полноч, вона тут вместе з нами, деяка ситуація. Хочу подякувати дуже батюшки Іоанну, матушки Наталії. Вони обід, що там перше, друге, все, що готовлять, усе сюди в баночках, в етіх передають, бабушки пообідали, вони назад, тобто вообще без питань все це готували і досі вони ходять де як і можуть пообідати у храмі. Ніколи не було відказу. Я дуже вдячна робітникам своїм, робітникам АХЧ, адміністрації, які залишилися В стінах коледжу під час війни ніде ми не виїжджали, ніде ми не були. Ми були тут, переживали всі наші страхи в стінах коледжу. Хочу подякувати за вашу роботу, за те, що як ми приймали переселенців, і уборка, і стірка, і людям допомагали, де що і їду готували, і з дітками їхніми нянчилися. Все це велике вам спасибі за вашу роботу.
Війна та горе привели сюди цих жіночок із Краматорська та Вовчанського району.
Людей было тут много, конечно. Поместили сразу, указали. Нормально все. Стали приживаться, как говорится.
И прижились.
Все. Да, нормально, нормально.
Честно вам сказать, я не знаю, на руках носили. И в банк же, чтоб пенсию получать. Потом я в нее побыла, ну, немножко там же, что, ну и узнала, что вот это сюда. Пошла, там есть Татьяна Владимировна, дай бог ей здоровья, не знаю, светленькая такая. Она так хорошо со мной поговорила, молодец, на своем месте. Она, как вы там, что? А я ж плачу и плачу. Да вот вы не подумайте, что я... Она говорит, не, это не это. Ну и сказала, вот сюда идите, идите спокойно. Я говорю, а как, насколько, хоть куда я потом, вот куда мне? Она говорит, живите, зимуйте. Прям так сказала. Я пришла, здесь девочки, все это обслуживающий персонал, все мне дали, и постель застелили мне, и все. Ну, вы знаете, просто даже чересчур <laughs> хорошо.
Ніхто ніколи не міг подумати, що в студентських кімнатах будуть колись проживати люди, які тікають від війни. А Людмилі Володимирівні найбільше хочеться повернутися в ті часи, коли заклад був наповнений веселим студентським гомоном.
Не вистачає цього, коли стоїш, оці діти, вони ж не просто так, а вони починають, там, ми там робимо якийсь проєкт, чи готуємось там до якогось фестивалю, конкурсу, чи концерту. Оце тут грають, тут танцюють, тут вони сміються, ця молодість, оця пуста-пуста, заходиш і пусто-пусто. Я хочу все одно з весни, навірно, це не знаю, як воно буде, що воно буде. Ну, дай Бог, щоб воно було тихіше і набагато тихіше, щоб потихеньку студентів вертать, вертать у колективи, бо це життя. Війна війною, ну, життя продовжується і треба щось далі жити і робити.
На сьогодні у Лозівській філії Харківського автомобільно-дорожнього фахового коледжу навчається 660 студентів, зазначає Світлана Яковенко, заступник завідувача з навчально-виховної роботи. На початок війни, говорить заступниця, всі студенти і викладачі знаходились на місцях.
Всі працювали, але, зважаючи на такі обставини, ми вимушені були перейти на дистанційну форму навчання.
Ми навчаємося і на сьогоднішній день дистанційно.
Набір студентів цього навчального року відбувався достатньо важко.
Студенти мали право подавати електронні заяви, студенти могли вступати до навчального закладу без власної присутності, вони складали вступні випробування, вони писали мотиваційні листи, вони могли це все за електронною поштою надсилати. Це було дуже важко, але ми справилися, ми набрали студентів. І у нас практично повні групи, 4 групи після 9 класу і одна група на базі кваліфікованого робітника. У нас набор, ну, можна сказати, відбувся. І ми набрали в цьому році 56 студентів, які прийшли на другий курс по добору на базі 11 класів. Тому ми працюємо, ми з роботою.
Після початку війни, говорить пані Світлана, навчальний процес розпочали тільки з 21 березня.
Ми філія і всі основні вказівки ми отримуємо від Харківського коледжу. У них ситуація була набагато складніша, ніж у нас. І перший час ми взагалі не знали, що нам робити, як нам робити, і це тривало десь до середини березня. У нас взагалі не було навчального процесу. І з 21 березня ми почали в дистанційному форматі. За допомогою нашого сайту, за допомогою Zoom-конференції ми почали відновлювати навчальний процес, і я думаю, що у нас вийшло непогано.
Якісно організувати навчальний процес і працювати в умовах війни – задача дійсно не з простих, зазначає завідувачка філії Ірина Луценко.
Незважаючи на воєнний стан, який зараз у нас у всій Україні, наш навчальний заклад продовжує навчання. Як сприйняли виклики наш колектив і наші студенти? Ну так, як і всі. Ми на сьогодні навчаємося, навчальний заклад працює. Наші студенти і викладачі зараз на удальонки, тобто на дистанційній формі навчання. Ми спілкуємося з ними кожного дня згідно розкладу навчальних занять в онлайн на платформі Zoom. Дуже б хотілося, щоб все закінчилося і ми вже перейшли в звичайний режим, щоб наші студенти повернулися в наші рідні стіни нашого коледжу. Ми все робимо для того, щоб навчальний процес не зупинявся.
Серед студентів коледжу наразі навчаються діти зі статусом внутрішньо переміщеної особи, а студентський гуртожиток прихистив дорослих людей, сім'ї з дітьми, які теж офіційно мають такий статус.
У нас навчається 17 внутрішньо переміщених осіб, тобто це студенти. Класні керівники на своєму місці, вони завжди протягують руку допомоги їм. Ну, а що стосується Так сказати, ми не залишилися осторонь чужої біди, і на сьогоднішній день ми прийняли тимчасовий прихисток, наш гуртожиток, ми прийняли внутрішньо переміщених осіб. Ми почали їх приймати з 1 квітня, у нас їх було 65. На сьогодні у нас в гуртожитку проживає 36 внутрішньо переміщених осіб. Це жінки і чоловіки, і діти. Тобто дітей у нас від 5 до 11 років 6, це 3 хлопчика, 3 дівчинки. 12-17 років у нас 2 дитини, і від 18 до 59 у нас 8 жінок проживає, 12 чоловіків. І також у нас 60-79 проживає 8 осіб, 8 осіб. Надали прихисток, люди проживають в умовах. Ну, я думаю, що вони проживають в умовах, можна сказати, приближених до домашніх, тобто у них є на чому спати, з чого їсти, ну, тобто все як вдома. Готові ми на сьогодні, тобто ми ще готові прийняти 19 осіб, це заброньовані місця для внутрішньо переміщених осіб. Що стосується допомоги, яку ми як навчальний заклад надаємо, допомагаємо. Помимо прихистка, тобто ми для них отримуємо допомогу, яку надає Лозівська міська рада, тобто фонди, які надають допомогу. Тобто ми отримуємо і таким чином роздаємо їм цю допомогу. Ми дуже, ну, особисто я і мій колектив, ми, можна сказати, благодарні, да, нашому міському голові, що він не остається осторонь, так би сказати, чужої біди, і це біда наша. Разом він допомагає всім, чим тільки можливо, для нормальних умов існування тих самих внутрішньопереміщених осіб, щоб вони не почувалися себе, ну, як в чужій стороні, да, а як вдома. Тобто підтримка міської влади, вона відчувається, і переселенці це теж відчувають. Ну, і ми зі свого боку робимо все можливе, щоб ця допомога потрапляла їм в руки.
Викладач філії, класний керівник Віталій Вялов має у своїй групі студентів з числа вимушених переселенців.
В моїй <clears throat> групі троє студентів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це дві дівчини і один хлопець.
Діти приїхали навчатись із Луганщини, Люботина, Балаклії. І для того, щоб вони краще почувались в чужому місті, викладач організував їм зустріч з одногрупниками, адже навчання дистанційне і контактувати з ними проблематично.
Ставлення одногрупників Таке саме, як і до всіх інших. Тобто немає, ніхто не виділяє, що це внутрішньо переміщені особи. Тобто вони просто студенти нашої групи. І ми зразу домовляємося, от за практику, скільки я працюю педагогом, ми зразу домовились зі студентами, що ми на час навчання на 3 роки одна сім'я, вони всі мої діти, я їх батька, і ми всі тайни, які є, щоб не тримали в собі, все один одному, ну, по крайній мірі, мені, щоб вони казали, і поки така ситуація так і є.
Про свою групу розповідає викладачка Ольга Смолянова.
У групі моїй є студент льготного контингенту. Він має статус внутрішньо переміщеної особи. У 2021 році, тобто у тому навчальному році, він став студентом, першокурсником нашої Лозівської філії. Зрозуміло, що адаптація – це процес соціалізації, який проходить у кожного по-різному. Її переживає кожен з нас незалежно від того, скільки нам років. І от Максим цей процес адаптації пройшов успішно.
А в групі викладача Сергія Шморгуна із 24 студентів двоє мають статус внутрішньо переміщених осіб.
Одні переїхали з Куп'янського району, село Шевченкове Харківської області, інші з 2014 року місто Торець Донецької області. І перебувають на даний момент в Краснопавлівці, а ті, що з Куп'янського району, вони в Лозовій. Особисто спілкуюсь майже щотижня, підтримую зв'язок. Якщо якісь є питання, що стосуються навчання, вирішуємо. Якщо є проблеми, які навіть не стосуються навчання, також намагаюся допомагати, зв'язки з волонтерами або там допомога з речами чи ще чимось. Вони приймають участь в заходах активно. Ну, тобто ці студенти не відмовляються від будь-яких виховних або там позааудиторних заходів, залюбки приймають участь і приходять, завжди просять, коли наступні ігри або ще щось будете проводити, ми залюбки будемо це проводити.
Є відомий вислів: у війни не дитяче обличчя, але першими страждають від неї саме діти. Альберт Саркісян навчається на першому курсі Лозівського центру професійної освіти. Альберт, звідки ти до нас приїхав, до Лозову?
З Барвенкова.
А що саме тебе привело сюди? Як так сталося?
Ну, що війна, що хату розбила.
А за якою спеціальністю ти навчаєшся?
Верстатник широкого профілю.
Ну, а як тобі, як ти почуваєшся от у цьому навчальному закладі? Як тебе зустріли?
Хорошо. Дуже хорошо зустріли, все нормально.
Ну, все добре, нормально було.
Із мамою Оленою та сестричкою Веронікою юнак має все необхідне для життя, здобуває освіту тут, у Лозовій, а від рідного дому залишились тільки руїни. А вам є куди там вертатись?
Немає. Якщо, ну, зимуватимемо тут, а весною, якщо, ну, будемо щось друге собі шукати.
Немає.
А може, і тут останемося вже навсігда.
Мама Альберта відзначає, на Лозівщині їх зустріли дуже добре.
Дуже хорошо. Люди допомагали, і посуду, і продукти, ну, все носили, дуже хорошо.
Директорка центру Ірина Гонтаренко схвально відгукується про Альберта.
Дуже така доброзичлива дитина, незважаючи на пережите таке, я вважаю, горе, тому що втратити домівку – це просто страшне лихо. Ви ж бачите, яка реакція була. Небагатослівний, але йому дуже багато є що сказати насправді.
Взагалі, вимушеними переселенцями опікувались у цьому закладі від самого початку російської навали, розповідає директорка.
Практично з перших днів дійсно у нас є гуртожиток. Незручне розташування не дозволяло приймати велику кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми, так би мовити, нас тримали в резерві. Ми приймали внутрішньо переміщених осіб. Хтось залишався там на декілька тижнів, хтось день-два відпочив та далі їхав. Ну, з цим ми також людей зустрічали, якось більш-менш підтримували.
Тоді, у перші дні війни, потрібно було діяти швидко і організовано, зазначає пані Ірина. Адже і на керівництві закладу, і педагогічному складі лежала велика відповідальність за учнів, серед яких було 28 сиріт, двоє з них не мають обох батьків.
Перше завдання було це дати команду, щоб діти, які мешкають у гуртожитку, у нас їх 119 на той момент було, щоб вони всі по можливості роз'їхались по домівках. Ну і дуже швидко тут спрацювали і заступники, і працівники гуртожитка, тому що коли ми вже підійшли на нараду керівного складу, то дітей вже залишився одна дитина залишилась, швиденько гроші дали на таксі, і дитина поїхала. Всі віддзвонилися, всі прибули додому. Дуже дякую своїй команді, своїм працівникам за це, тому що безпека дітей, ви ж знаєте, це на першому місці.
Заклад продовжив навчальний процес у дистанційному режимі.
Перші 2 тижні це були канікули, а потім ми за цей період вже адаптувалися, дякуючи ще карантину. І ми вже могли працювати дистанційно, почались уроки в дистанційному форматі. Звичайно, це не дуже добре, тому що спілкування телефонне – це одне, а спілкування вживу і спілкування з дітьми, але все рівно. Ми працюємо з дітьми на платформі Classroom, ми працюємо в Google Meet, тобто там уже все у нас налагоджено дуже добре, у нас навчені педагогічні працівники, з ними весь час ведеться робота.
з покращення їхніх вмінь. От, тому, я думаю, з цим взагалі проблем немає.
Довелось центру долати ще один виклик війни. Його будівля досить серйозно постраждала від наслідків ракетного обстрілу.
Велика кількість вікон у нас була пошкоджена, вибита. Ну, звичайно, те, що могли на той момент тими будівельними матеріалами, ми перший поверх весь закрили, щоб доступу не було, наскільки можливо. Ось, ну, таким от чином. Через невеликий проміжок часу нам дозволили закупити будівельні матеріали, і ми почали працювати. Тобто на сьогоднішній день вікна всі у нас вже закриті, це і плівка, ОСБ. Ну, дякую нашим працівникам, які зголосилися, господарча служба, які на сьогоднішній день у нас є і тепло в закладі. Тобто тут комфортні, більш-менш умови, нормальні для того, щоб здійснювати процес, але оскільки дистанційно, ми це робимо з домівок, звичайно.
Наразі Лозівський центр професійної освіти знаходиться у стадії реорганізації.
5 років тому ми приймали Панютинський професійний аграрний ліцей, а зараз у нас Первомайський професійний ліцей. Як не дивно, але 7 лютого ми отримали наказ про реорганізацію. Почалась робота, і ми встигли до початку війни, ми встигли видати всі необхідні накази, документи на погодження і в департаменті науки і освіти, і в міністерстві документи на погодження. Тобто ми працюємо в цьому напрямку, і вже з нового року у нас буде єдиний заклад, люди будуть переведені до Лозівського центру професійної освіти Харківської області, але у них буде відокремлено спеціалізоване відділення.
Загальна кількість учнів двох відділень Лозівського та Первомайського складає на сьогодні 644 особи, педагогів майже 100. А про що мріє Ірина Миколаївна?
В найближчому майбутньому хочеться зайти в ці стіни усім колективом, провести тут педагогічну нараду. <laughs> Хочеться побачити дітей і хочеться, щоб вони ходили тут. І ми їх навчали в наших класах. Саме головне наше завдання – це навчити і утримати біля себе дітей. Можливо, я скажу не дуже коректні речі, але якість навчання – це добре. Але під час війни, мабуть, сам факт навчання і гуртувати біля себе дітей. Ну, а те, що ми всі бажаємо миру, бажаємо поскоріше, щоб скоріше все цей жах закінчився, ну, це, я думаю, бажання усіх українців і не тільки українців.